Доброго дня, шановні земляки. У нас в кадрі Наталія Володимирівна Жижирій. Це та людина, яка в Богодухівському районі займається соціальними питаннями. А поговорити хотілося про тимчасово переміщених осіб на Богодухівщині. Менше стало тимчасово переміщених осіб, чи їх число збільшується?
Якщо брати 22-й рік, кінець року, початок 23-го року, у нас на обліку було більше 64 тисяч осіб внутрішньо переміщених.
Ого.
Це я беру всі 5 громад, які йдуть у нас в обслуговуванні в управлінні. То наразі на сьогоднішній день у нас 57 тисяч 935 осіб. Богодухівська громада на сьогоднішній день на обліку у нас 15 тисяч 980 осіб, це 12 тисяч 446 сімей.
Ого.
Валківська громада 20 тисяч 728.
Ого.
Це 16 тисяч 553 сім'ї. Золочівська громада, яка саме ж більше потерпає у нас, 4 тисячі 963 внутрішньо переміщених осіб, це 4 тисячі 79 сімей. Краснокутська громада, у них на обліку 12 тисяч 328 осіб і 9 тисяч 598 сімей. І Коломакська громада, у них 3 тисячі 936 осіб, і сімей це складає 3161 сім'я.
Недавно я був, ну не недавно, я буваю щоразу в прифронтових селах, які обстрілюються, я дізнався, що знову з'являються люди в Одноробівці. Це село, яке дуже сильно потерпає від обстрілів. Люди повертаються в свої рідні хати.
Я знаю.
Від 50 до майже 100% збільшилось населення в громадах. Ну, я не вважаю Золочівщину.
Ну, да, если можна брати, да. Ну, зараз іде тенденція, ну, в середньому щотижня це десь до 100 осіб зменшення. Люди.
Це не сезонно, це місяців 5 іде вже стан війни.
Ні. З сезоном в минулому році сезонно на зиму було збільшення, а зараз житла нема.
Ціни на житло зросли в рази. Хоча дуже багато людей безкоштовно допомагають землякам.
Ну, вчора нам телефонувала жіночка, ми її направили на Богодухівську міську раду.
І це також круто.
Вона телефонувала з питанням, то, що в неї є житло і вона може його дати.
Таке часто трапляється.
У 22-му році було дуже часто.
Люди знаходили житло, щоб приютити.
Наразі, я ж за цей рік, це перше звернення. От що людина позвонила, у мене є куди.
Дякувати таким людям, що розуміють, наскільки це важко.
Да.
Скажіть, а працевлаштування ви бачите якось, простежуєте?
Ну, наразі соціально-трудові відносини вже перейшли у відділ економіки. Ті, хто хочуть робити, вони роботу шукають. А ті, хто не хочуть робити, як було це і до війни, і зараз, перебувають на обліку для того, щоб перебувати.
Матеріальні блага тим, хто перебуває на обліку від держави сьогодні є?
Ну, є же ж у центрі зайнятості є програми, там же ж і компенсація, ну, компенсація єдиного соціального внеску, там по особам з інвалідністю є теж компенсації.
Державні я маю на увазі.
Якщо приймає підприємець чи підприємство особу з інвалідністю із числа ВПО, є, і потім є ваучери ж програми центру зайнятості. Центр зайнятості доволі таки великий круг програм, але там є ж, опять же, певні все одно умови повинні бути. І якщо ми не будемо виконувати норми законодавства, ніхто ж просто так гроші на голову не впадуть, на жаль.
Угу. І останнє, я бачу, у вас дуже такий крутий колектив, дружний, я заходжу сюди з задоволенням.
У мене замечательніший колектив, і я наскільки їм вдячна. <clears throat> У нас,
Але вам важко працювати, у вас насправді дуже... От остання подія, останні виплати, які були, які захопили вас тут цілодобово, ви б трудились.
ну, ще не були, то що вони тривають.
Підготовка.
26-го, вже виплата навіть розпочалась, 26 листопада урядом було прийнято постанову за номером 1341, яка запровадила програму одноразової грошової допомоги «Тепла зима» для підтримки найвразливіших сімей під час зимового періоду 24-25 року.
Це паливо, це електрика.
Ні, ні, ні. Як передбачається цією постановою, це на теплий одяг, забезпечення дітей теплим одягом. Три категорії передбачені на виплату в цій постанові – це сім'ї з дітьми із числа малозабезпечених осіб, внутрішньо переміщені особи, сім'ї з дітьми і особи з інвалідністю першої групи з числа ВПО, які у листопаді отримували відповідний вид допомоги.
Угу.
Або це допомога малозабезпеченим сім'ям, або це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Скільки їх було? Скільки їх є, тобто, зараз?
У нас виплата внутрішньо переміщеним особам це більше 20 тисяч сімей отримує взагалі. Малозабезпечених по району у нас теж більше 2 тисяч. І наразі моя бухгалтерія формує платіжні доручення для перерахування цих коштів.
Скажіть, а це треба звертатися людям з якимись заявами?
Ні, ні, відповідно до постанови для людей вона йде автоматично.
Це автоматично. Тобто, хто входить до цієї категорії?
Для людей це автоматично. Ми телефонували тим людям, якщо у них інші банки, які у нас не передбачені програмою, то есть тих банків, яких у нас немає, якщо в людей були рахунки відкриті в Приватбанкі, а людина у нас, допустимо, на Соцбанкі отримує, нам швидше забезпечити виплату через Приватбанк, так як в мене укладені договори з основними банками, і ми їм не кожну платіжку на людину формуємо, а формуємо списком. І там легше. Люди йшли нам на зустріч, спасибо їм велике, вони давали нам свої реквізити банківські, і ми забезпечували виплату і забезпечуємо по сьогоднішній день, і будемо опрацьовувати Надійдуть ще списки, надійдуть, поки в межах бюджетного року ми будемо це проводити, цю виплату.
Дякую вам за те, що ви робите для людей. Я дуже хочу, щоб люди, наші звичайні земляки, цінували вашу роботу.
Дякую вам. Ну, знаєте, як люди
Дуже хочу, щоб вони дякували вам за те, що ви робите, тому що насправді, Наталія Володимирівна, ви робите державну справу. І я коли дивлюся на оце, бачите, щоб ніхто не сказав, що тут вони вкинули гроші в ремонт.
не нам.
Тут ремонту не було давним-давно. І ці люди сьогодні працюють, сміються над цим, люблять це, як ви кажете, бархатне.
Бархатне здання тут бархатне.
Так.
Я люблю цю будівлю, я дуже люблю цю будівлю.
Отак. Ці люди готові допомагати нам.
Вона...
Дякую вам за це.
Дякую вам.
З нами була Наталія Володимирівна Жижирій і газета «Вісник Богодухівщини», я Мирошник Василь Савич. До нових зустрічей, до побачення.